І так, всіх вітаю. Давайте розглянемо тоді PUBG. Такий момент оновлення до Prime. Тобто плюс чи не плюс. От наразі у мене я набив 80 level. За цей весь період давайте розглянемо, що у мене є. Розглядаємо такі моменти, як давайте зброя. Да. Перш за все, нас цікавить те, що ми можемо продати. Все, що показує Marketplace, там знизу, точніше Marketable, то це продається. Оце річ продається, оце ні, це все ні, а оце продається. Тобто будемо вважати, що у нас раз, що там у нас ще? Два, три. Так. Так, ага. І 4. Да, 4 речі у мене, які я можу продати. Там пістолет, таке. Окей, 4 речі, це я там рахував на 18 гривень у мене. Окей, на 18 гривень, там, ну, ще дві речі я продав якось, там також було десь 10 гривень, ну, тобто 28 гривень. Це безкоштовно, без оновлення, без нічого, просто проходив квести, просто отримував сундуки і так далі, і так далі, і так далі. А що там по зовнішньому вигляду, ну, отакий от костюмчик є, там всілякі ще моментики, але, ну, там графіті, можливо, транспорт у мене тільки отакий. От. Ну, то таке. Лобі немає, корисного немає. Що у мене в майстерні повипадало? Давайте подивимося. Ну, по-перше, тут у мене сундучки були. Один навіть отакий я відкривав, і мені випала оця Ханна. З цього контейнеру у мене випало оце, але мені ще треба розблокувати. Тобто мені треба кредити ці. Тобто, що стосовно цих. Ну, давайте от подивимося, що мені повипадало, що я міг би розкласти. Щось повипадало, щось цікавеньке. Ну, в принципі, зовнішній вигляд можна собі зробити. Рюкзачок і так далі, і так далі. Тобто, ну, в принципі, це непогано. А що я набив за цей період по Кредитом у мене там 89 тисяч. Ну, я там витрачав ще на ключик, на ще щось. Ну, давайте дивитися 100к. Ну, 100к оцих я набив. Це до 80-го левела. <clears throat> 9 ключів, там різноманітні були фішки і так далі. По укриттю у мене тут нічого такого не випадало, хоча на іншому аккаунті у мене випав така пушечка, ну, то таке. По брухту, ну, скупляємо оце, брухт у мене є якийсь, полімери є. Тобто для створення щось є, схем немає, ну, скажімо так. Пушка не випадала, ці всі пушки, які у мене є, що можна розкласти. Ну, це все, що повипадало мені. Це без прайму. Також давайте подивимось перепустку. Там кожного разу є перепустки. В перепустках у мене що? Раз, два, три, чотири отримав у першій, да? Без прайму. Без прайму я тільки можу 4 отримати. Раз, два, три, чотири. Тут я отримав раз, два, три. Тобто навіть сундучки були. І тут я отримав раз, два. Це я ще не купляю, тому що, ну, можна купити, звичайно, я ще не купляю. Ну, до бонуски ще не дійшов, але дійду. Я думаю, що там буде воно поярче якось йти. Окей. <clears throat> Давайте тоді подивимось. Це все у мене є. І чи відкриється мені оце все з перепустками і з оновленням? Ну, по-перше, я знаю, що там треба покращувати ще додатково, але з оновленням, що нам пропонують? Так, ну тут по місіям, окей. Так, укриття ми подивились, майстерню ми подивились. Це мені не випадало, хоча на іншому аккаунті випадало, де я міг щось купити, навіть отакі штуки міг купити. І це, до речі, прикольно, що можна сундучки відкривати. Але не випадало такого нічого страшного. Ну окей. Давайте тоді подивимось. От ранговий ми не можемо грати, але <clears throat> тут якісь там фішки, да, щось можна додатково отримувати і так далі. Давайте ж оновимо. Зробимо оновлення. Що нам тут пропонується? Нам пропонується покращити до плюс, що ми отримаємо Battleground плюс предмети, покращення статусу Battleground плюс та здобуття бонусних G-Coin відбувається автоматично. О, прикольно. Ось які речі ми можемо: G-coin, шапка, маска, рукавиці, база вцілілих.
Пресети, ага, окей. Ранговий матч та XP прискорення. Ви можете пришвидшити здобуття рівнів та досвіду у рангових матчах зі 100% ага, прискоренням. Грайте що майстерно досягнули, окей. Так, медалі та інші переваги. Заробіть медалі, вечеря і. Ага, тобто за медалі ми також щось можемо зробити. Окей, давайте оновлювати. Вартість 12,99, тобто 13 доларів. У мене там це є. Так, це містить підвищений запису до Battleground Plus, на якому доступний весь вміст Battleground, а також різноманітні бонусні предмети. Грайте звичайні матчі, майстер, щоб рангово. Окей, підтвердити. Давайте підтвердимо. Так, ціна. Чик-чик-чик. З гаманця буде вираховано 540 гривень. Окей, 540 гривень. Ну, у мене там трошки є, давайте сплатимо. Вітаємо! Покращення вашого статусу Battleground Plus завершено, ви отримаєте наступні переваги. Окей. Переваги у мене є. Добре. Отримано. О, одразу 1300 джекоїнів. Одразу. Маска капітана, шапка капітана і рукавиці. Окей. Ви ще не авторизований для гри в рейтингових матчах. Так, окей. Підождіть. Ага. І так, мета збору інформації. Номер мобільного. Погоджуюсь. Так, добре, тут я трошки обріжу. Трошки обріжу цей момент. Тепер нам вже доступно. Добре, нам вже доступно. Активовано плюс. Все добре. Окей. Давайте подивимось, по-перше, що нам дали. Нам дали. Навушники нам дали. Це нам дали маску. Так, і рукавиці нам оці дали, що ли? Ні. Оці, скоріш за все. Да. Чи оці? Ні, оці, скоріш за все. Давайте збережемо. Окей. Лоббі, що нам ще дали? О, нам дали лоббі. Отаке лоббі. Окей, спорядити. Чому ні? Нормально.
Добре. Тепер подивимось, що у нас лобі змінилося. Так, змінилося. О, у нас тепер лобі інше. Окей. Добре. Щось є. Давайте тепер глянемо до перепустки. Що у нас тут додалося? Нічого не додалося, правильно? Правильно. Чому не додалося? Тому що треба купувати. Ну окей. Що тут тільки за оце. Ага, покращити. Клас. Отже, Prime Status не дає нам змоги ще отут покращувати. Треба доганяти, як то кажуть. Да? Но ми не будемо цього робити. Наша місія — це подивитися, що нам дає сам Prime Status. Ну, по-перше, у нас є чекоїни бонусні. Ага. Щось можемо придбати. Так, що там у нас так? Всілякі ящики. Ну, ящики ми не можемо, тому що маловато 1300. Маловато. Дуже маловато. Ну, давайте з перепустками візьмемо оці. Ще підтвердити. Все одно нікуди їх дівати. 1400, да? Ну, давайте. Чи дає нам змогу Prime Status, скажімо так, робити якісь речі такі прикольні? Ну, спробуємо один відкрити такий. Отримано брухту. Окей. Давайте подивимось, що воно нам дало. Зброя. Ну, звичайний. Не дало marketable, не дало, тільки звичайно. Окей. Добре. Добре. Тоді, ну, залишимо поки що. Хоча, знаєте що? Коли воно нам дало, ну воно ж дало? Дало. То давайте відкриємо отак. Ну чому ні? 10 штук, мінус 50%. Давайте відкриємо, правильно? 10 штучечок. Підтвердити. Поїхали. Опа. Є. Легендарне одне щось є. Одне. Тільки одне, да? Окей. Давайте по звичайному пройдемось. По звичайному. Ну, щось не дуже густо, да? Окей, давайте так спробуємо. Так, Драгунов. Непогано. Угу.
Так, добре, добре, добре. Кульмінаційний момент. Так, чікс. Опа, є, вітаємо. Легендарний покращувальний. О, це те, що треба. І брухту отримано сотка. Ну, нам брухт знадобиться. Це нормальна темка. Правильно? Правильно. Поїхали. Тепер, що в нас тут? Декілька пушок. Так, так. Угу. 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 Це у нас було. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нічого з цього не продається, а цей в нас. Що в нас? Він заблокований, ну зараз подивимося, що як. Окей. Добре, що тут у нас дало? Чик, чик, чик. Нічого продати ми не можемо. Взагалі. І це ми також продати не можемо. Але випала оця фішка. Давайте подивимось. Зброя. Ось вона. Перший рівень. Що там для другого рівня треба? Ага. До другого рівня треба дві отакі схемки. Схемки ми можемо отримувати за оце все. За оце все ми можемо отримувати, правильно? Особливо елітне, елітне. Можливі матеріали. Ну, щось таке, да? Ну, з крафтом ще розберемось. Окей. Але давайте так, у нас. Ну, тут у нас нічого не з'явилося, звичайно. Як не було, так і немає. Так. Контейнер ми потім ще зробимо. І тут у нас також нічого не з'явилося такого цікавого. Отже, робимо висновки. Ну, поки ми не робимо висновки, давайте так. Давайте поки що ми. Ага, тут є якісь там моменти, що можна отримувати отакі всілякі фішки, чого не було на тому. От навіть ашечки, чого не було там. Тобто там ми не могли отримувати отакі ящички, отакі, просто за ранг. Правильно? Тут також ми можемо щось отримувати. Ну окей. Цього у нас не було.
Ну, тут вже я, скажімо так, поки що я не бачу таких змін, прям, щоб воно було дійсно щось класне. Так, ні, це закриваємо, окей. Поки що не бачу, але я зіграю, подивлюсь і викладу вже відео, де дійсно щось, можливо, будуть трошки зміни, і трошечки ми зробимо висновки. Тобто, за безкоштовний, десь місяць-півтора я пограв, 4 шмотки, плюс 2 там, 6 шмоток, десь на 20, там, 8 на 30 гривень. Десь так. 30 гривень, ну, плюс-мінус. Подивимося, що з Prime статусом у мене буде. Давайте так, через тиждень подивимось, чи буде у мене хоча б половина з того, що дає там. Тобто наступне відео буде, це, звичайно, скажімо, що ми отримали через тиждень. Через тиждень гри, і буду грати безпосередньо тут, тобто у ранговому. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Також є посилання на TikTok, де ми проводимо стріми. Звичайно, Twitch також у нас є. Підписуйтесь, буду вдячний. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Дякую.